Вітаю! Ностальгія за старим магазином. Бачимо, вітрина пуста. Конкретно по вашому запитанню. Скільки буде коштувати Nokta Legenda два? В Європі анонсована ціна в тисячу дев'яносто дев'ять євро. Тобто тисячу сто євро. У нас в Україні за рахунок того, що ми перші, хто замовив і оплатили прилади, і взяли в великій кількості. Правда, прийдеться очікувати орієнтовно місяць-два. Надіюся, це буде якраз перший термін. Ми отримали ціну на сто євро дешевшу. Це сорок дев'ять тисяч. По телефону, бачите, вверху ви можете задати будь-які запитання, уточнюючи, чи зробити предзамовлення. Зараз йде саме предзамовлення. Ми могли цю суму сто доларів собі додати до зазору, але ми зробили чесно. Чому? Розуміючи ситуацію, перше, що в Україні не стільки забезпечені люди, як в інших певних країнах, що можуть собі дозволити таку іграшку, але прилад доволі супертоповий і класний. Я не буду про тих людей, які беруть ще більш дороге, мають змогу, можуть взяти, а саме про більшу частину, яке, може, мають кошти, але на це хобі не можуть стільки виділити. Чи через те, що мало ходять, чи не можуть перейти якусь планку, неважливо. Але в Україні ми зберегли таку ціну. Також ця ціна перекриває що? Якщо е, будуть якісь ще знижки згодом на прилади. Я уточнив в Нокти, Нокта сказала, ні, ніяких знижок не буде, можливо, аж наступного літа. Я кажу, а можливо, у вас якісь будуть акції, там додати пінпойнтер, ще щось такого. Ну, в нас такої інформації, як мені повідомив саме менеджер, немає по Нокті Легенд і по інших приладах. Ми, якщо вона буде, ми отримаємо її пізніше. То навіть якщо в таких от випадках щось станеться незрозуміле, дадуть якийсь подарунок, все рівно у вас буде вигідніша ціна. Якщо нам вдасться в подальшому зберігати ціну, домовлятися з виробником, все-таки отримувати прилада дешевше і продавати вам дешевше, ми будемо намагатися це зробити і в майбутньому. Дякую за увагу. Якщо у когось ще виникають якісь запитання, можете звертатися до нас по телефону. Фарту і здоров'я, з вами був Борсук. Щасти! Фізичні магазини і в місті Хмельницькому або місті Львів, детально по телефонах, а також на сайті.